Де у нас у мозку живе логічне мислення і чому інколи його немає вдома. Починаючи, нам треба розуміти, що логічне з логічним мисленням відповідає префронтальна кора. Вона у нас тут передня частина, по суті, так? Вона відповідає за аналіз, за контроль, за планування, так, і багато-багато функцій. Це такі, знаєте, найрозвинніша частина, тобто яка відповідає за раціональне мислення. Тобто це, можна так сказати, як, знаєте, так званий директор. Тобто подумай ще раз, зваж всі ризики, проаналізуй. Це класична, знаєте, оця сім раз відмірю, один раз відріж по цій ситуації, так, можна сказати. А треба розуміти, що префронтальна кора зв'язується з іншими структурами, з гіпокампом, центр пам'яті навчання, з амігдалою, центр емоцій, центр емоцій, так, і, по суті, ще з деякими структурами, які допомагають, знаєте, от, що я відчуваю, що я пам'ятаю про це, що буде, якщо це. І так от раціонально, послідовно, логічно мислити і приймати такі рішення. Але чому логіка інколи, знаєте, не буває вдома, і ми повністю їдемо на емоціях? Треба розуміти, у нас ще є лімбічна система, це емоційна система, так? Якщо тут логічний розум, тут емоційний розум. Якраз емоційний він на п'ять разів швидше, чим оце, знаєте, така, знаєте, логічна складова. І тому треба розуміти, коли, знаєте, ми якось там боїмося, нам якось страшно, тобто, можливо, ми закохані, тобто, чи в якихось інших таких ситуаціях, коли емоційна включається і вона не бере на себе перевагу, так, а префронтальна кора, тобто логічне мислення, може так гальмуватися, і, по суті, воно так мовчить, знаєте, і ви там, не знаю, замість того, щоб якось корисно, там, не знаю, закривати проект, ви там лежите, дивитесь серіали, чи там в тіктокі заліпаєте, чи там взагалі в залежності заходите, так, в цій ситуації. Але якраз от чого ваша емоційна перемагає в цій ситуації, так, замість того, як я говорю звіт, ви йдете там дивитесь серіали. В цьому допомагає вам ще дофамін. Тобто треба зрозуміти, що коли ваш дофамін виділяється на якусь таку, знаєте, не, ну, можна сказати, некорисну звичку, так, ваш мозок пам'ятає, о, мені тоді було круто, якраз прикольно, і та боже, та той звіт, та він нікому не потрібний, і ваша емоційна бере на себе. Тобто таку увагу, по суті, і ви йдете там дивитися серіали, я говорю, в різні залежності заходити і тому, тому подібне. І тому з префронтальною, коли це префронтальна кора, важливо так, знаєте, трошки зупинятися, коли ви приймаєте, якщо якісь дійсно такі, знаєте, важливі рішення, щоб вони, ви не проїхали на цих емоціях, а потім, ну, в частності, дуже багато людей, коли вони на емоціях приймають рішення, вони жаліють. Тому важливо зупинитися, а можливо, знаєте, таку техніку п'ять чому, знаєте, чому так, чому так, тобто кожен раз п'ять разів повторюєте. Далі ви можете спробувати такі дихальні практики, вони трошки допомагають переключати. Ну і, знаєте, так, приймати рішення краще, якщо ви на емоціях, відкладіть на інший день.